Друзі, триває ранок надії, і знаєте, новий рік вже розпочався. Я впевнена, що багато хто із вас, друзі, ставили перед собою цілі. Але як же подолати той страх на шляху до реалізації своїх цілей, тому що страх іноді буває дуже сильним, він буває таким, що дуже сильно відштовхує і не дозволяє нам йти і рухатися далі в цьому напрямку. Тож будемо говорити сьогодні про те, як долати цей страх і що робити, коли він просто накриває нас з головою. Сьогодні з нами Наталія Падун, психологиня. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. І так,
Дійсно, дуже приємно говорити так, ну, новий рік вже пройшов, але тільки, ну, десь середина ще у нас першого місяця, є ще час і поставити цілі, і досягнути їх, і, і, і не досягнути їх, і потім страждати, от я знову не досягнув цілі свої.
розкачатись трішки. Угу.
От про страх. Мені здається, що е, найбільший страх у нас саме, коли ми ставимо цілі, не в процесі виникає, так, а от зробити цей перший крок. Е, як зазвичай от, е, ви оцінюєте ситуацію для себе і, можливо, для ваших е, пацієнтів, клієнтів, е, як зрушити з цього місця, чому цей страх нас так тримає?
Е, Ну, тут потрібно розібратись взагалі, що таке страх, да? Це якась наша реакція на якусь небезпеку.
Угу.
Якщо, да, це еволюційно так склалося, ми сиділи там в печерах і боялись, що, не знаю, там на нас тигр нападає, і нам страшно, ось є страх. Але сьогодні ми вже сидимо на диванчику, немає тигра, але ми такі страшно. Виходить, що є якийсь чинник, да, і, скоріш за все, цей чинник самі ми.
Угу.
Ми чомусь самі себе лякаємо. Чому ми не починаємо? Тому що в голові ось тут <laughs> є діалог, який каже, буде так, буде сяк, не треба. Або люди, які схильні себе критикувати, це складніше почати, тому що не тоді почав, не так написав, не ті цілі поставив.
Угу. Угу.
Ага, знову ти нічого не зробиш, не досягнеш. І тоді краще, правда, не починати, ну, щоб не витримувати весь цей такий важкий тягар цих думок, само якогось їдства, самокритики.
Угу.
Навіщо? Тоді краще відтягувати.
Тобто це захисна реакція.
Угу.
Так.
Тобто людина завжди чекає якогось відповідного моменту, ось-ось він прийде, і тоді я точно подолаю свій страх, я точно досягну всіх своїх цілей. Але ось цей малесенький страх, який живе всередині, постійно нас тримає. А ось як же нам оприділити, що це за такий страх? В чому взагалі причина, в чому корінь проблеми?
Угу.
Чи можемо ми це зробити і чи може це допомогти нам в подальших наших кроках?
Звісно, ми можемо це зробити. Якщо ми вже зрозуміли, що корінь – це насправді сама людина, то це вже гарна новина, <laughs> тому що з цим можна працювати і це можна, правда, змінити. Тому що, виходить, ви самі себе лякаєте.
Угу.
Немає, да, ніхто не вискакує на вас, в вашому життю, ну, умовно, <laughs> в момент, поки ви плануєте, нічого не загрожує, але ви боїтесь. Що таке ви собі думаєте, що виникає цей страх? Ви щось думаєте, якось про себе думаєте, якось про свої цілі думаєте. І ось з цими думками і варто, да, якось працювати, тому що боротися зі страхом, просто боротися, типу, зараз я буду там найсміливішим і все зроблю, е, немає сенсу, тому що він буде ще більше наростати. Да? Якщо це в, в психіці виникає, воно виникає не просто так, психіка завжди за нас, вона такий мудрий, турботливий родитель.
Угу.
Тому з цим страхом не варто боротися, треба, правда, в нього подивитись. Е, уявити собі, ніби окей, ось є в мене страх. Якщо уявимо, у цього страха є голос. Якщо б він вміг говорити, що б мені сказав мій же страх? І ось там ми почуємо дуже багато <laughs> цікавих думок, да? Що в мене не вдасться, або а що раптом ви там намітили, да, собі.
Подумають інші, так.
І ось тут вже можна спробувати розібратись, а якщо мені не вдасться, ну, я готовий себе вибачити, що в мене вийшло не так, як я планував. Тут багато буде, насправді, в цій роботі буде багато про самопідтримку, саме ось цей діалог, коли ти готовий себе і пробачити, якщо щось не так пішло, готовий собі допомогти і підтримати себе. Тому що насправді там не страх, там тривожність. Тому що страх, він ось тут і зараз. Ви, не знаю, їдете за кермом і раптом вас підрізають. От це страх, страшно.
Угу.
А коли ви просто сидите в комфортних умовах, вам все добре, ви попиваєте чайочок, все якось так приємно, але ви сидите і всередині щось відбувається. Це скоріш тривожність більше, ніж страх. Тривожність каже про те, що ви там десь в майбутньому вже себе налякали нормально так, тому сьогодні ви не починаєте. Чому нам легше е, вночі лягти і сказати: завтра встану, почну бігати, почну там щось, не знаю, відкрию два
Угу.
Вони вже в стані спокою.
бізнеси.
Цікаво, так.
Тому що ми відкладаємо. Ну, це ж завтра, це не сьогодні.
Тому що це завтра саме, це не сьогодні.
Сьогодні вже, вже все, вже не встиг. І так кожен день, да, ми відкладаємо, відкладаємо, тому що ніби завтра.
Угу.
Е... Угу.
А де ж е, от, е, саме корінь проблеми шукати нам? Тому що, е, по-перше, якщо ми говоримо, що нам заважає саме страх, вони ж теж є різні. Там є страх, що в мене не вдасться, є страх, е, що я е, те, що маю зараз, втрачу через те, що почну робити щось нове, або страх може бути обумовлений там дитячими травмами, там ще ну, ку- ну, багато варіацій, так? Тобто це е, корінь, там страх. Плюс е, нам же цілі може заважати ще лінь, звичайно, да, прокрастинація, що ми потім відкладаємо, відкладаємо. Е, і зона комфорту, мені здається. От що Е, ну, зробити щось нове хочеться, але це ж треба вийти з зони комфорту. Да? От хочеться піти кататись на лижах, але це треба вийти з теплої хати, ну, умовно, да? А, от де нам шукати корінь того, що заважає нам а, досягати цілі, і якщо це страхи, то де знаходити корінь саме страхів?
Угу. Корінь страхів знаходити в, знов-таки в діалозі з собою. Тобто спробувати прям виписувати, що про себе думаєте, поставити собі будильник і через кожні там три години, чотири записувати думку про себе. І ви е, виявите, що ви взагалі про себе думаєте. Це по-перше. По-друге, е, в людей, в яких вдається, і да, різниця в людей, які вдається, і люди, які ось відкладають, не ставлять, не роблять, е, дуже велика відмінність в діалозі з собою, в тому, якщо ми уявимо, що в нас всередині теж живе такий собі образ, який, з, з такий, який ми зібрали. З дитинства ми почали його збирати. Там щось мама казала про мене, про те, як мене вдається, не вдається, щось тато казав, вчителі, вихователі, тренери, якісь фільми я дивився, якісь мультики навіть я дивився. Все це якось впливає. Ми назбирали такий собі образ, який е, помістили всередину себе. Так, інтроект у нас в психології це по-умному називається. І ось із цього стану ви з собою спілкуєтесь. Тобто ви такі, я хочу в цьому році там більше приділити увагу, не знаю, там, здоровому харчуванню. Да? І всередині щось таке, типу, а на що тобі це потрібно, а ти взагалі не зможеш, та?
Угу. Мозок, захисний організм такий функцію.
Да, ти себе бачив. І, ну, тобто ви розумієте, що всередині ще є голос, який каже про те, що вас нічого це не вдасться, і на що це починати, і так далі, і тому подібне. І ось цей голос ми міняємо на голос, який підтримує вас. Тому що в ідеалі цей образ всередині повинен бути таким дуже теплим, дуже підтримуючим, такий, хочеш, окей, давай спробуємо, чому б ні, а раптом вийде, не вийде, добре, я тебе теж підтримую. Тобто ви людина, яка завжди за себе. І ось в цьому випадку тоді виникає думка і виникає ось цей голос такий, так, давай спробуємо, це цікаво, так, давай в нас вийде, якщо не вийде, я тебе теж підтримую. Тобто ви самі з собою так спілкуєтесь. Якщо ми кажемо про те, що ви казали, немає мотивації, да, ось прокрастинуємо і так далі, коли з'являється ось така лінь, насправді лінь не існує як такової, лінь немає її.
Угу.
<laughs> Так що люди всі, кому казали, що ви дуже ледачі, немає такого.
А що це насправді?
Насправді лінь – це відсутність мотивації або відсутність взагалі сил.
Угу.
Просто, да, є мотивація така, психологічний такий, психологічна сила, яка нас рушить до якихось цілей. І є енергія, фізіологічна сила, яка рушить нас до якихось своїх цілей.
Угу.
І те, і те – це різне.
І те, і те, воно повинно в ідеалі працювати. Да? Ми як на батареєчках Duracell. <laughs> Да? Одна і друга батареєчка, вони повинні працювати.
Мгм.
Мотивації, якщо нема, то питання, да, навіщо мені це, для чого я це роблю? Ось ці питання, да, ми задаємо собі. Тут, можливо, виникає якась криза сенсів, але тоді потрібно давати собі більше нової інформації, нової, нового розуміння, навіщо мені це? Я ось це хочу, чому?
Мгм.
Щоб що, що мені це дасть?
Мгм.
Наповнювати туди емоціями, і тоді психологічний цей такий механізм починає працювати.
Мгм.
Якщо ми беремо просто енергію, щоб робити, досягнути якоїсь цілі, тут питання завжди відпочинку, база, да? Те, як ми спимо, гігієна сну, те, як ми гуляємо, наскільки ми рухаємось, наскільки ми харчуємось гарно. Ось все це – це база, без якої ми нікуди не поїдемо.
Мгм.
Ну, плюс, е, от м- мені подобається оця думка, яку ви сказали про діалог із собою, тобто, що одна частина тебе підкаже тобі це, одна частина тебе там змотивує тебе.
Цікаво.
І, і я е, розумію, що дуже часто ми ж то шукаємо ось якраз цього спілкування зі сторони, тобто нам потрібно, щоб і до- іще одна людина нас почала штовхати, мотивувати і щось е, робити, нам стежку прокласти, і ми по ній підемо. І це добре, якщо дійсно такі люди є, да? Тому що нам можуть допомогти і ось цю енергію знайти, там, піти можна до лікаря, він вітаміни пропише, те, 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 і ти... Це добре, що ми залучаємо допомогу, але якщо немає діалогу з собою, то виходить, що все марно. Ну, типу, ти завжди будеш прив'язаний до того, що хтось має тобі допомогти цю стежку протоптати.
Так. Мгм. Дуже цінна думка, що ми, е, самі в собі, самі для себе маємо стати ось тими мотиваторами, маємо стати тими батарейками, віднайти в собі сили. Мені дуже сподобалася думка про те, що це я не лінива, це просто немає сил, це просто немає мотивації і немає енергії, справді. Е, дуже цікаво, а чи може бути так, що ось, наприклад, в мене є дуже масштабна ціль, і я дивлюсь на неї, і через ось цю масштабність, і через її грандіозність в мене виникає дуже багато страхів, які блокують мій шлях на шляху до реалізації цієї цілі.
Угу. Масштабні цілі, я за них, тому що вони повинні бути. Вони повинні бути. Це як, знаєте, як якщо ви в буремному морі, ви можете вибратись, коли є маяк. І ось такі великі цілі, вони є такими маяками по життю. Ти не знаєш як, але ти його бачиш і думаєш, я туди дойду. І коли ця ціль масштабна, то насправді перешкоди, які виникають, вони її не закривають, ти її все одно бачиш. Ну, тобто, якщо ви такі е, поставили собі ціль просто сходити в магазин, а там ожеледиця і дуже холодно <laughs> сьогодні на вулиці, ви такі, ай, Ну, потім, да? Тобто ось ця маленька ціль просто сходити в магазин, не зрозуміло чому, не зрозуміло навіщо, просто сходити.
Мгм.
І ось ця перешкода, вона все закрила, і ви не бачите ціль. Ви готові від неї дуже легко відмовитись, тому що ніби перешкода здається такою великою.
Мгм.
А коли у вас велика ціль, піти в магазин і купити собі, не знаю, книгу, яку, про яку ви мріяли, е, там, два чи три місяці, і вона тільки є в цьому магазині, і тільки вона вийшла, і ви вже спите і бачите, як ви її купите. Вам нічого не завадить, не сніг, не ожеледиця, не холод. І, тобто там ціль така більш більша, вона більш емоційно заряджена, да, ви більше про це думали, ви більше цього бажали. І тобто ось ця ожеледиця і все, що ми назвали, якщо в першому прикладі це велика історія, і ми вже не бачимо ціль, то в другому прикладі це вже маленька історія, і ціль все одно помітна. Тоді ви вже думаєте, а як мені тоді зробити так, щоб вона стала ближче, ця ціль? І тому ось такі великі цілі, коли ми ставимо, ми можемо себе, да, там в розрізі дня, місяця, декількох місяців питати, да, що мене сьогодні наблизило туди? Ми тоді нам легше.
Мгм.
Так, це не всі люди насправді можуть так е, дозволити собі, тому що все питання в дозволі собі. Дозволити собі е, бачити масштабні свої цілі. Це починається з того, що ми мріємо, з простих мрій. Да?
Мгм.
Мрія, виникає бажання це отримати, а з бажання вже будується ціль. І багато людей мають проблеми саме на етапі мрій. Люди забороняють собі мріяти.
Мгм.
По, різн-, по різним причинам, можливо, так склалося з дитинства, коли твої бажання були неважливі, коли твоїм бажаннями нехтували, і ти просто такий витримувати ось цю напругу, що мої бажання не здійснюються, складно. Тому людина відмовляється бажати. А ми дорослі, ми вже можемо свої бажання виконувати. Якщо є така складність, то я б дуже рекомендувала прям завести собі щоденник, що я можу з легкістю там виконувати свої бажання і записувати навіть маленькі. Тобто ви хотіли сьогодні після роботи зайти в магазин і купити собі, не знаю, тістечка. І ви зайшли і купили. Тобто я здійснив ось таке бажання, я здійснив таке бажання.
Мгм. Мгм.
І мозок, він, да, влаштований теж чудовим чином. Він такий, ух ти, мої бажання мають вагу. І потім це буде вже не тістечко, а якась більша ціль. Да?
Угу.
Мгм. Дуже цікаво.
Тому це прям буде вас розганяти.
Як пропрацьовувати перешкоди наперед? Тому що так чи інакше, ну, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони виникнуть. А, і не підготуватись до них, ну, ніби нелогічно, але і всі врахувати неможливо. А, як тут бути, як знайти правильний шлях для того, щоб а, не проігнорувати це, бо потім, ну, буде біда, а це могли бути очевидні якісь перешкоди, які точно можуть виникнути. І при цьому не, е, там, не впасти духом, якщо ти побачиш, що виникла перешкода, до якої ти не був готовий.
Угу.
Так, це правда, всі неможливо прорахувати, і іноді люди прям <laughs> лякають себе спеціально, щоб не, не робити. Вони подивилися, що там в майбутньому вже все погано, і такі, я туди не піду. Ось так <laughs> не робіть.
Мгм.
Бути дуже багато часу в майбутньому і створювати собі перешкоди теж виснажує. Були б, да, проведені такі із, ці дослідження, коли е, брали людей і ось їх теж посадили в комфортні умови і попросили думати, просто думати про якісь жахливі речі, про якісь страхи, про те, що їх лякає.
Мгм.
І на рівні фізіології, ми не беремо навіть психіку, на рівні фізіології в людини виробляються всі ці гормони і нейромедіатори, які виробляються в критичних стресових ситуаціях. Тобто ваші думки, ваші і помічники, якщо ви їх зробите помічниками, і навпаки вороги, якщо ви зробите їх ворогами.
Мгм.
Тобто ви собі самі можете створити, да, такий, прям підвисити кортизол, адреналін. Навіщо це? Да, це складно і на це дуже багато сил потрібно. Так, ви можете подумати, я хочу відкрити, не знаю, салон якийсь краси, припустимо. І ви такі сідаєте і думаєте, що мені потрібно там, оренда, люди, майстри. Так, оренду можу не знайти, вона може бути дорогою. Ви можете прям, ну, виділити тоді на цей час, сісти і написати собі, не знайду оренду, що я роблю, да, там, відмовляюсь від цього як варіант, шукаю щось інше, домовляюсь ще з кимось.
Мгм.
Варіантів завжди більше, ніж два.
Мгм.
Скільки б ви не продумували історій, які там можуть трапитись, найголовніше все одно, да, ми повертаємось до того, ось цей діалог з собою. Якщо всередині є відчуття, що я впораюсь, що б не було, я точно впораюсь. А якщо не впораюсь, я не з'їм себе, я готовий себе за це пробачити.
Мгм. Так.
Мгм.
Ось тоді легше. З такою підтримкою вже можна і на Еверест йти.
Мгм.
Мені здається, до речі, що цей момент, про який ви сказали, е, ну, про деякі взяти фактори, да, і пропрацювати варіанти, е, що робити. Е, можливо, ці всі моменти і не трапляться, і ці тобі не знадобляться поради, але сам факт, що ти себе змусив і навіть на якісь банальні речі змусив, е, знайти три-п'ять відходів, це просто натренує твій мозок, що якщо станеться щось непередбачуване, ти дуже швидко теж знайдеш ще варіанти відходу.
Мгм.
Тобто це як вправу можна таку робити психологічно.
Мгм. Так, прокачувати себе і своє по-, подолання страхів.
Ага.
Справді, е, дуже цікаво от, е, те, що ви зазначали про те, що я можу бути сама для себе і підтримкою, і також тим, хто буде постійно казати, тобі не вдасться, нічого не вийде, ці с-, ці цілі занадто великі, ці страхи занадто великі, і ми самі можемо бути для себе як другом, так і ворогом. І наостанок, побажайте, будь ласка, нашим глядачам дещо від себе, от, особливо тим, хто зараз на шляху до реалізації своєї цілі, своєї мрії. А ваше побажання для наших глядачів?
Моє навіть не побажання, я хочу сказати те, що я дуже часто говорю з своїм клієнтам, да, що з вами все добре, і вам, У вас може щось вдатись, може щось не вдатись. І це окей. Ви можете хотіти чогось, потім передумати. Це теж нормально. Ви можете планувати і не виконати. Таке буває. Да? Тобто не бути для себе, да, припиніть бути для себе тим дорослим, який каже, ну-ну-ну, не можна туди ходити. Можна. Тут просто включіть свою цікавість до цього життя. Ось це таке, воно дитяче почуття, але ми дорослі про нього забуваємо, на жаль. Але ось ця цікавість і допоможе. І будь-яка трудність, складність, яка з'являється, ви такі, цікаво, а як я можу це подолати?
Угу.
Цікаво, що я вигадаю. І це вже інша, інший підход.
Від кого, як не від дітей, навчитися долати перешкоди, тому що, народившись, все, що вони роблять на своєму шляху, це долають перешкоди.
Так.
Це точно.
І виростають нами, дорослими людьми, які вже чомусь цих перешкод бояться. Але добре, що у нас є ви, Наталія Падун, сьогодні з нами. Дякуємо вам за цю розмову, мотивувала нас на те, щоб долати свої страхи і досягати цілей.